Панове, привіт! Нарешті, опівночі з 21 на 22 вересня я отримав EA Sports FC 24. Повна версія гри, запускаємо і дивимось, що там. На старті поточного сезону Української прем'єр-ліги Винниківський рух Львівський трохи дивував і навіть був на першій сходинці в турнірній таблиці. Проте зараз там Шахтар, але доведеться їм зіграти між собою. Якщо маєте прогноз на цей або якісь інші матчі, до ваших послуг завжди Favbet. Для нових користувачів є крутий бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит. Так що посилання у закріпленому коментарі під відео. Успіхів! Але то ж треба людей мучити до 12 ночі, щоб чекали. Ого! Який дизайн! Яка травичка! О, яке меню. Команда тижня вже тут представлена. Ага, я Арсенал. Мені спочатку менюшку отримати. А, о, тут settings є, отак, нічого собі. І одразу собі щось тут натицяти. Preset, Competitive. Ага. Precision Pass Sensitivity. О, Advanced Defending. Цікаво. Спробуємо Advanced Defending. Ух ти, Right Stick Switching Sensitivity. А з цим треба буде поцикати. Що за хрінь? Ну треба буде спробувати. Orbit Dribbling. Beyond Broadcast. Цікаво, давайте спробуємо увімкнути і послухати це. Поки що випробовую новинки в управлінні, а вже десь через тиждень, ну максимум другий, чекайте відео з найкращими налаштуваннями FC 24. О, Медреді, і у мене там має бути моя картка, але наскільки я знаю, це просто дизайн, і тут не буде якогось плюсика. Меню дуже незвично, до цього треба буде звикнути. L1, R1 тепер треба клікати, інакше я не рухаюсь в меню. L2 ще? Ага, о, це мені подобається більше. Так прикольніше. Тобто, ага, воно робить те саме, тільки з L2. Хо-хо, цікаво, цікаво. Я поки не скажу, чи мені то подобається, чи ні. Інколи все, що нове, за рахунок того, що незвичне, то не подобається. Маю я ніби два паки. Зараз я погляну, що у мене там є. А, тут немає гравців, тут тільки якісь форми, м'ячики оформлені, щось таке. Перший мій пак в новому сезоні ea FC 24. Ось цей новенький фантастичний дизайн і анімація паків. Ну, зроблено круто, як walkout оприділяти, я не знаю. Я бачив навіть в Твіттері якісь скріншоти, але там настільки важко спіймати ту тоненьку межу того прожектора. І ось все, що мені напхали тут. Але можна поставити замість Арсенала як мінімум. Чи в мене є points, бо не видно з камери? Марік, привіт. Є. Дуже дивно, що вони вирішили отак все перекрутити. Виходить, що вам треба, щоб я вже забрався сюди.
Правильно. І не рухався звідси. Камера буде, значить, трохи совгатися. Я її, думаю, можу помістити, коли я в меню тусуюся десь справа зверху під монетками. Бачу, що дають тут когось в оренду. Холланд мені дістався. Ух ти! Ерлінг Холланд на 10 матчів, то серйозно. На один матч я собі його збережу на завдання. Ван Дейк, Вінісіус і Сон. Ну, тут однозначно треба брати Вінісіуса, він буде фантастичним монстром. А тут? Ага. Ну тут варіантів теж немає, особливо ти береш кер і не вимахуєшся. Ой, як незвично. Вони тепер біля weak foot у написали ту ногу, яка є робочою гравця. Preview pack! Preview pack! Я тебе викуплю! Португалія! Криштіану! У мене дублікат Маріо Руї, чи хто ти? Я в шоці, стільки гравців є, і мені падає Маріо Руї, я бачив його в веб-апі, тепер я бачу його тут. За 925 FIFA Points такий хопа взяв собі <laughs> м'яч ось такий, і як придурок бігаєш і всім показуєш, що ти потратив 925 FIFA Points на ось це. Вони хіба цю форму не мали дати за передзамовлення? Вони дали якесь лайно за передзамовлення, а цю форму вони притримали і тут за FIFA Points хочуть продати. Ну ви обнагліли. А де реальний пак якийсь за лояльність там якихось гравців, щось таке? Що тут мені дали просто якихось пару нещасних форм і оформлення стадіону, <laughs> і це все. Більше в мене паків не буде. Поінти, та я вже буду їх гатити на драфти, але перший матч, я думаю, треба проводити десь Squad Battles для ознайомлення з картинкою геймплею. Зайди мені в single mode. Як тільки натискаю Let's Play, мене кидає в co-op. R1, клуб, SBC, Transfer Store і далі по колу. Тут R1. А бляха, воно ще й тут переключається. Я в шоці. То страшне. Moment Squad Battles, Rival Champions, Friendlies. Draft. Нащо то було змінювати? Скільки років? 10 років точно. З FIFA 13 я пам'ятаю. Просто вправо-вліво бігав. Зараз це закинуло L1 L1 і просто взагалі. Ніби в перший клас пішов. Добре, я зіграю один матч Squad Battles. Чисто побачити, який геймплей, що як виглядає. Рівень команди треба вибрати, якийсь слабший. Оцей, 68. Та я професіонал. Я professional. Точно. То я. Так. Можемо перейменуватись якось. О, my squads. Ага. Зараз резерв приберемо, то я вже то помітив, що там саме концепт пішов, але всі на базі, нічого не змінюю, 4-4-2, отак от просто йдемо. Виходить, що я вдівся в форму суперника, ну нічого. То мені подобається. Отака команда мені подобається.
Так. Угу. Поки що зі змін я бачу, що шрифти змінилися. Якщо б їх забрати і просто залишити футболістів, я не знаю, чи я б одразу впізнав, що щось інше. Ніби щось косметичне змінило, але сказати, що щось дуже важко. Добре, що з переступами? То вони крутяться, як крутилися? То нічого не змінилося? Таке, якби граю в 23-ю. Ну, сітка по-іншому рухається і по-іншому натягнута трохи. Щось косметичне смикнуло. Рахунок зараз перетягнули на полі в інше місце, воно було в центральному колі. Мені цікаво, що вони нового накинули на R1, там, де був колись contain. Він навіть м'яч забирає? Серйозно? Тепер можна затиснути просто кнопку, ну, то що хрестик на дефолті, та, що була колись contain ом, і все. Ну добре, я підбіжу і буду забирати без stand tackle. Я в шоці. Ну, L2, R2 це те, що було на R1. А що на R1 тепер? Нічого. І на L1 є ще точний контроль м'яча. А R1 за щось відповідає, крім того, що я підкликаю гравця тепер новий чи ні? Бо ж раніше було, коли ти затискав L2 R2, то був такий супер мікроконтроль, що взагалі стоячи, просто не відпускає м'яч, нікуди не рухається. А зараз то просто зникло, чи що? Ні, воно щось схоже є. Воно щось схоже є, просто треба стіком сильно крутити навколо себе. Що ще тут новенького може бути? Переступи, вони такі ніби стали трошечки. Ну, може, гравці просто погані. Але такі якби стали трохи повільніші. Але все одно дуже схожі до тих, які були. Ого. А на що це затемнення зробило, а потім світліє в очах, коли ти вже б'єш м'яч? Ой, пас трикутником якийсь інший. Цікаво. А ну дай ще якось поперек. Паси трикутником змінилися? Ну, якась така траєкторія, принаймні, інша. Відчуваю поки себе таким напівнубом. Ну, я думаю, то відчуття пройде десь до... Яке сьогодні число? 22? До кінця вересня. Я хочу влупити по ногах, то не виходить. Добре, заб'ю ще один гол. Удари якось трішечки по-іншому летять. Ну, найбільше змінюється по відчуттях паси трикутником поки. Хрестик на місці залишився, трикутником якось воно йде вже не так. Цікаво то буде подивитися, як будуть віддавати трикутники якісь Де Брюйне. І цікаво, як взагалі воно буде даватися на хід. О, вау!
А що тепер робить R1 трикутник? Це типу ручний виходить такий якийсь пас на хід чи як? Раніше було, що ти за R1 трикутник давав, він підкручував, тако ти розумів, що то буде. І це як в Konami, в Песці. Таке було, я пам'ятаю. Ну це мені, така ідея мені подобається, я вам скажу. Таке я хотів би бачити. Такий, хопа, то я буду Де Брюйне. Ото я буду класно пасульки давати. Оце game changer. Такого мені не вистачало. Бо я собі так час від часу міг поставити ручніші паси трикутником, але повертаю їх назад, тому що розумів, що автоматика дасть більше. А так, коли ти по ходу гри можеш собі знайти момент саме коли ти хочеш дати ручний, це дуже цікаво. Тільки L1 R1, що тепер буде? Ага, взагалі нічого не сталося. Матч ознайомлення позаду. О, вау! Що це за пані? How you doing? А то що за вуйки? То якісь експерти, певно, яких я не знаю, якісь британські, ні? Англійські? Ух ти, диви, підтрибунка. Ну такі тонкі моменти навколо футбольного поля завжди в Konami були, правда? Ого, слухайте, що ще буде після матчу прес-конференції, після Squad Battles? Погляньте, які тут камерамени, фотооператори. Робити якісь висновки після дебютного запуску і перших дотиків до м'яча у Squad Battles важко, треба зіграти не один десяток матчів, але подобається те, що щось змінюється на полі в плані нових фішечок, як от пас R1 трикутник, який тепер ручним може бути в той момент, коли тобі це цікаво зробити. Таке ж, до речі, є і з навісною передачею, або просто верховим пасом десь в центрі поля. R1. І пишіть в коментарях, як вам гра, ось перші наші кроки, як геймплей, який візуально, певна річ, дуже схожий на FIFA 23, але все-таки щось трішечки підшліфовується, змінюється. Ну, як мінімум, точно не гірше, а наскільки краще, поглянемо найближчим часом. На сьогодні все. Якщо це відео вам сподобалось, обов'язково лайк. Почуємось, побачимось, бережіть себе. Ви мене штовхаєте в прірву.